Ну що ж, друга частина огляду деяких готелів з мого рекламного туру, а саме Туреччина дві тисячі двадцять п'ятого року. В першій частині я показала деякі готелі курортів Сіде і Аланія, а в цій частині показую курорти Белек і Кемер.
Вже з перших кроків по готелю здається, що потрапила в ідеальний готель, а можливо, так воно і є. І це готель Gloria Golf. Все ідеально чисто, красиво, зелено. Тут панує особлива атмосфера, і це відчувається. Дуже гарний пляж, хороший захід в море, а також величезний аквапарк з басейном з підігрівом. Ну а якщо ви забронюєте собі відпочинок в новому готелі «Етно», то вас на вході зустріне справжній шаман. Концепція готелю полягає в тому, що, е, всі стихії світу поєднані в одній, а також всі люди всіх континентів теж поєднані. І тут буде комфортно людям, які люблять займатися йогою, які чують свій внутрішній світ, а також займаються ментальним здоров'ям. Ну а готельчик Кая Палаццо, крім усього, що ви бачите, це гарний дизайн, гарна територія, зрозуміла, компактна, багато декоративних річечок, а також басейнів, класний пляж, гарний такі, знаєте, декоровані зони, поки ви йдете до моря, відрізняється тим, що в нього найрізноманітніше і найкраще, і найсмачніше харчування серед усіх готелів, яких я куштувала їжу під час рекламного туру. А чи знаєте ви, що в Туреччині є свій турецький Діснейленд і носить він назву The Land of Legends? А на території також є свої готелі, і якщо ви придбаєте путівку в цей готель, то ви можете безлімітно відвідувати відомий комплекс розваг для дітей, для дорослих, із річками, із, е, лунапарком, із аквапарком, тобто все на любе голубе, що вам подобається. Тому це буде ідеальне рішення, якщо ви шукаєте, де відпочити з дітьми, щоб вони потрапили у справжню казку. Далі стандартний турецький готель для гарного сімейного відпочинку з величезним-величезним аквапарком, дорослим, дитячим на першій лінії, з великою гарною зеленою територією і дуже близько до аеропорту Ice Green Palace. Легендарний готель, побудований серед тисячі шістсот сосен. Тут настільки красива територія, що все решта вже здається і неважливим, але все решта тут теж дуже добре. І це готель Марті Міра. Рекомендую для сімейного, гарного, затишного відпочинку. Готель Ака Алінда. В готелі ніби нічого особливого, але щороку з'являються нові і нові репітери. В готелі дуже класна атмосфера, а ще тут варять справжню турецьку каву. Хто шукає економно і бюджетно, готель Чем'єва Біч проінспектовано, все дуже чисто і може бути. До пляжу метрів триста, але на пляжі є вся необхідна інфраструктура.